Ти хочеш отримати від неї там е, дружбу певну, щоб у вас були спільні цінності, щоб ви спілкувалися. Для тебе, наприклад, важливо, щоб від неї була ініціатива в сексі.
Ага.
Для, для тебе важливо, щоб від неї була, наприклад, безумовна повага, і вона дуже цінувала те, що ти робиш заради неї, заради сім'ї. Наприклад.
Угу.
А вона собі переконала в тому, що бути для тебе класною дружиною – це бути ідеальною мамою для дітей, це нема пилу вдома, все ідеально чистота, борщі, супи, і якби, і якась зовнішня її активність.
Ага.
Тобто ти від неї, наприклад, чекаєш е, певних речей, там дружба, ініціатива в сексі, повага, а вона там борщі, супи. Вона приходить на, на, до Саші на консультацію, як до психолога, і він її питає, говорить, дивись, а ти, ти вкладаєшся в свій шлюб?
Ага.
Вона говорить, я капець як вкладаюсь, я кожен день, я по десять годин працюю, я як мама, я й готую, я там і прибираю, я йому судочки на роботу передаю.
От.
А він потім з тобою спілкується, він говорить, твої потреби закриті? Ти говориш, ні. А чи вона вкладається? Да. І тому буває таке, що іноді ми віддаємо те, що ми хочемо віддати, але ми сліпі до того, що реально потрібно нашій коханій людині.
Угу.
І коли ми не сліпі до того, що потрібно реально коханій людині, віддаємо те, що людина по-справжньому бажає, тоді ми, вкладаючись навіть на десять відсотків іноді від можливого, ми отримуємо зовсім клас.
Угу. Угу. Коротше, перед тим, що треба прозріти, поняти, що хоче.